Матфея, Святого Євангелія, читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Дитинку перекидай. Одного разу Ісус, проходячи, побачив чоловіка, що сидів на митниці на імення Матфей, і каже йому: «Іди за мною». І той устав і пішов за ним. І коли Ісус возлежав у домі, прийшло багато митарів і грішників, возлежали з ним з учениками його. Побачивши те, фарисеї сказали ученикам його: «Чому учитель ваш їсть і п'є з митарями і грішниками?» Ісус же, почувши це, сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а не дужі. Підіть та навчіться, що означає: милости хочу, а не жертви, бо я прийшов не прикликати праведників, але грішників до покаяння. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за нині життя, мир, здоров'я, Боже, завітання, прощення відпущення гріхів рабів Божих, Любові Миколая, Любові Сергія, Ксенії, Дмитра, Катерини, Євгенії, Володимира, Наталії, Ксенії, Людмили, Лідії, Наталії, Івана, Владислава, Олександра, Ксенії, Марії, Лідії, Єлени, Валентини, Зураба, Михаїла, Леоніда, Ксенії, Марії, Владислава, Володимира, Ірини, Сергія, Світлани, Даміри, Сергія, отрока Ганни, Ірини, Світлани, Галини, Нугзари, Сергія, Катерини і Константина, і за прощення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Ти милостивий чоловіколюбний Боже, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господи Боже, благослови здоров'я рабу Божу Ксенію. Від всякої хвороби, від всякої напасті, від всякого недугу, Господи Боже, благослови здоров'я рабу Божу Ксенію.
Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Від всякої хвороби, від всякої напасті, від всякого недугу, Господи, і захисти повсякчас і на віки віків.
Владико, Господи, Боже наш, віки віків, Ти лікуєш скороминучі пристрасті, зціляєш всякий недуг і всяку рану.
Господи Боже, благослови здоров'я рабу Божу Олександру.
У людях Ти хочеш, щоб усі були спаслися і прийшли до пізнання істини.
Від всякої хвороби, від всякої напасті, від всякого зла.
Ти не хочеш смерті грішника, але щоб вони навернулися і були живими.
Отця і Сина Святого Духа. Господи Боже, благослови здоров'я рабу Божу Ксенію.
Бо Ти, Господи, установив твоїм установив покаяння грішникам, даби Амінь. Святим, як що були раніше, і вказано Господнього пришестя Твого у плоті Ти прикликав неправедників і грішників до покаяння, бо митарів злодіїв розбійників і больного молитви великого Павла, прийнявши через покаяння Петра Верховного апостола Твого, що тричі відрікся від Тебе, Ти прийняв через покаяння і обіцяв йому, сказавши: ти Петро, і на цьому камені я збудую церкву мою, і врата пекельні не подолають її, і дам тобі ключі Царства Небесного.
Господи Боже, благослови, благослови Божу армію, всякої хвороби, всякої напасті, всякого зла. Ти святий Господи Боже, благослови Божого
Тому і ми, благий чоловіколюбий, осміленні Твоїм народивним обіцянням молимося Тобі і просимо в годину цю, вислухай моління наші і прийми, як кадило, що приймаємо, Тобі приносимо і відвідай рабів Твоїх, Любов'ю Миколая, Любов'ю Сергія, Ксенію, Петра, Катерину, Євгенію, Володимира, Наталію, Ксенію, Людмилу, Лідію, Наталію, Іоанну, Владислава, Олександра, Ксенію, Зінаїду, Лідію, Єлену, Валентину, Зураба, Михаїла, Леоніда, Ксенію, Марію, Владислава, Володимира, Ірину, Сергія, Світлану, Даміну, Сергія, Отрока, Ганну, Ірину, Світлану, Галину, Нугзара, Сергія, Катерину і Константина.
всякої хвороби, всякої напасті, всякого зла. Раба Нугзара. Нугзара. Очкайся брати,
І коли вони, що згрішили словом, чи ділом, чи помислами, чи вночі, чи вдень, чи під клятву священницьку, чи під своє прокляття підпали, чи від клятви зажурилися і прокляли себе, тебе просимо і тобі молимось, полегши, відпусти і прости їм. Боже, незважаючи на беззаконня їхні і гріхи, які були в них, свідомі чи несвідомі, і коли яку зі заповідей Твоїх вони порушили чи згрішили, бо ж і вони плоть носять і у світі живуть, чи від спокуси діявольської, сам, як чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що прожила б і не згрішила, бо ти єдиний без гріха, і правда твоя правда вічна, і слово Твоє істина, бо ти не сотворив людину на погибель, а на виконання заповідей Твоїх, на спадкоємство життя нетлінного, і тобі славу посилаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Отче святий, вікорі душі тіл, Ти послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, який усяку біду зціляє і від смерті визволяє. І зціли рабів Божих, Любов'ю Миколая, Любов'ю Сергія, Ксенію, Петра, Катерину, Євгенію, Володимира, Наталію, Ксенію, Людмилу, Лідію, Наталію, Іоанну, Владиславу, Олександру, Ксенію, Зінаїду, Лію, Єлену, Валентину, Зураба, Михаїла, Леоніда, Ксенію, Марію, Владислава, Володимира, Ірину, Сергія, Світлану, Даміну, Сергія, Отрока, Ганну, Ірину, Світлану, Галину, Нугзара, Сергія, Катерину і Константина, від тілесної і душевної немочі їх сотвори їм благодать Христа Твого, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці Марії, заступництвом чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворчого Хреста, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних і добропобідних мучеників, преподобних богоносних отців наших, святих Филиппів, безсребреників, Косми, Дам'яна, Кіра, Іоанна, Пантелеймона та Єрмолая, Самсона, Діоніда, Фотія, Нікіти, святих праведних, Богоотців Йоакима і Анни, і всіх святих, бо Ти єси милостивий Боже наш, Тобі славу посилаємо, єдинородним Твоїм Сину, єдиносущним Твоїм Отцю, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за мирне життя, мир, здоров'я Боже, завітання, відпущення гріхів і прощення раба Божих, Любові Юлії, Любові Сергію, Ксенії, Петру, Катерині, Євгенію, Володимиру, Наталії, Ксенії, Людмилі, Лідії, Наталії, Іоанні, Владиславу, Олександру, Ксенії, Зінаїді, Лідії, Єлені, Валентині, Зурабу, Михаїлу, Леоніду, Ксенії, Марії, Владиславу, Володимиру, Ірині, Сергію, Світлані, Данілу, Сергію, Отроку, Ганні, Ірині, Світлані, Галині, Оксану, Софії, Катерині, Константину, і за прощення всякої провини вільної і невільної, Господу помолимось. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Святі безсрібники, ви маєте джерело зцілень, тому подаєте зцілення всім, хто має потребу, бо ви сподобилися превеликих дарів від вічного джерела Спаса нашого, бо говорить до вас Господь, як до єдиноревнителів апостольських, ось я дав вам владу над духами нечистими, щоб їх виганяти, і щоб зціляти всяку недугу, всяку рану. Тому, проживши добре в повелінні Його, задарма прийнявши, задарма подаєте, зціляючи страждання душ гріхів наших, і нині повсякчас, віки віки. Амінь. Зглянься на моління рабів твоїх, всенепорочна, бо ти відганяєш ворожі на нас напади і всякі скорботи наші перемінюєш, бо тебе єдину за тверде надію утвердження маємо, і Твоє заступництво придбавши тому, що ми не посоромились, владичице, до Тебе звертаючись, поспіши на благання тих, хто з вірою до Тебе взивав. Радуйся, владичице, всіх помочі, радости і покрови спасіння душ наших. Господу помолимось, Господи, помилуй. Дорогі браті і сестри, зараз будемо всі повертатися, ще раз повторю, руку на праву на плече.
Рукою. Дорогі, руку на плече, священник ставить на голову і потім назад цілує.
Господу помолимось, Господи помилуй. Царю святий, милосердний, многомилостивий Господи Ісусе Христе, силу і Слова Божого, Твоє проти смерті грішні тіла, що Твої навернуться, і були живими, не покладай руки мої грішні на голову тих, що прийшли до Тебе у гріхах і просять у Тебе через нас відпущення гріхів, але Твою руку кріпку і сильну, що у святому Євангелії цьому, які святослужителі твої тримають на головах рабів Божих, Любові Миколая, Любові Сергія, Ксенії, Петра, Катерини, Євгенії, Володимира, Наталії, Ксенії, Людмили, Лідії, Наталії, Йоанни, Владислава, Олександра, Ксенії, Зінаїди, Лідії, Єлени, Валентини, Зураба, Михаїла, Леоніда, Ксенії, Марії, Володимира, Володимира, Ірини, Сергія, Світлани, Даміни, Сергія, Ганни, Ірини, Світлани, Галини, Нузара, Сергія, Катерини, Костянтина і моляться з нами. І благають, милостивий небачно любовно чоловіколюбство Твоє, Боже, спаситель наш, Ти через пророка Твого наставника Твого і учня Твоїх, що каються в своїх гріхах, і прийняв молитву нас із покаянням сам і рабів Твоїх, Любові Миколая, Любові Сергія, Ксенії, Петра, Катерини, Євгенії, Людмилу, Володимира, Наталію, Ксенію, Людмилу, Лідію, Наталію, Іоанну, Владислава, Олександра, Ксенію, Зінаїду, Лілію, Єлену, Валентину, Зураба, Михаїла, Лілію, Ксенію, Марію, Владислава, Володимира, Ірину, Сергія, Світлану, Даміну, Сергія Отрока, Ганну, Ірину, Світлану, Галину, Нузара, Сергія, Константина і Катерину, що каються у своїх гріхах, прийми з Твоїм чоловіколюбством, прощаючи всі їхні гріхи. Бо Твоєї Боже наш, що Твої прощати всім через усім тим, що впадають в гріхи, бо яка велич Твоя, така і милість Твоя, і тобі славу належить честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині, і повсякчас, і на
Віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері святого апостола Якова, першого архієрея Єрусалимського і святих, і святителя Пантелеймона Києво-Печерського, Серафима Саровського і всіх святих, помилуй і спасе вас, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. Дорогі браті і сестри, отакими діями, такими словами Господь Бог, слухаючи на небі всі ті імена, і до кожного Він посилає свого Духа Святого, щоби коснувся Дух Святий. А в який момент, дорогі, точно ми не знаємо, но десь в цьому помазанні перебуває, дорогі, прикосновення Господа. За ту смиренність вашу, яку ви сьогодні виявили і поклали надію на Бога, Господь Бог, дорогі, поправить вашу душу, Господь поправить ту енергію вашого тіла, яка має бути тою чистою енергією, без всякого віруса. А віруса мається на увазі дьявольського, злоби, ненависті, а щоби все перетворилося на смирення і на любов. Бо так чи інакше, дорогі, наші гріхи, якщо ми вже впустили в серце якусь злобу, якусь ненависть, вони передаються навіть на наших дітей. Але щоб це не передавалося на наших дітей, і щоб наші діти інколи, знаєте, не ставали такими озлобленими, що ми інколи самі боїмось, чому вони такі є. Інколи кажуть, знаєте, бабусі, дідусі не впізнають внуків, бо вони якісь роздражливі, кричать, плачуть, ще щось там. Тому що, дорогі, вони нема тої зупинки гріхів, не соборуються, не каються батьки. І тому це передається на своїх внуків, на ваших внуків, або, наприклад, там дідусів, бабусів, на внуків і на дітей. Тому, дорогі, Господь Бог дав таку можливість покаяння, а раз в рік то, що людина десь забула, не зрозуміла, от як ми говоримо, сьогодні читаємо, і тим, що я згрішив і вдень, і вночі. Бо навіть і вночі, дорогі, буває гріх в сні. Буває такий гріх, як ми там кажемо, порухом вій. Що таке порухом вій? Дорогі, от колись підморгали комусь там, до когось моргали, але в цьому не сповідались. Але ви могли таким чином розпалити в серці когось якусь страсть, якийсь соблазн. І людина могла соблазнитися в цьому і думати про це. Але ми в цьому навіть не каємось. І тому, дорогі, Господь Бог, ми сьогодні читаємо в тих молитвах, щоби простив
Щоб це не передавалось, щоб це не розмножувалось. А ви скажете, дорогі, яким воно так чином може так розмножуватись? Дорогі, якщо підійти з точки зору науки, то наша клітин мільярди у нашому тілі, але кожна клітина має такі, як наука, протони, електрони, іони, атоми. То є енергія, яка улавлює звуки, вібрації всіх ваших мислів. І іменно ці енергетичні почуття збуджують у вас чи злобу, чи ненависть. Іменно це і передається енергетично на ваших рідних і близьких. І в цьому появляється гріх, вірус. Бо діявол, дорогі, це є ангел падший, а ангел – це був дух. А що таке дух? Це енергія. Це енергія, дорогі, яка проникає через матерію, яка проникає через вас. Яким чином? От ви побачили, наприклад, через очі ваші побачили якийсь соблазн, і ви це повторили. Значить, проник у вас цей вірус, якщо ви це повторили, якийсь соблазн. Ви почули, вам хтось сказав погане слово, або там якесь прокляття произніс. Ваше вухо уловило ту вібрацію, і це пішло по всьому тілі, кожна клітина відчула. І якщо ви відповіли на зло злобою, ви заразились, дорогі, до вас проник цей вірус. Чому й Господь казав, проклинаючи, благословляйте, а за ненавидящих моліться. А ми сьогодні, дорогі, не молимось і навіть не прощаємо. І тому, дорогі святі отці, свого часу, значить, рекомендували і по сьогодні, і ми рекомендуємо, щоб кожна людина соборувалася. Свого часу наші діди-прадіди йшли пішком до Києва в Печерську лавру, щоб там їх помазали, щоб там над ними було відслужене соборування. Хто був ближче до Почаївської лаври, то до Почаївської. І так, дорогі святі отці, звершили ті дії. І на сьогоднішній день є багато людей, які хворіють тяжкими хворобами невиліковними. І вже їм приписали смерті, але після дорогі молитви, після соборування живуть і вилікувані від всяких хвороб. Тому і вам бажаю, дорогі, нехай від сьогоднішнього дня ваша душа, ваше тіло буде чисте, бо ви сьогодні зробили все для того, щоб зустріти Господа, який прийде до нас в ті дні пасхальні, де буде освячуватися Пасха, яка стане тілом Христовим, яка стане агнцем, і кожна людина, яка пройшла через ісповідь, через причастя, трошки сповідалась і пособорувалась, дорогі, ви будете благословені. Цей рік буде для вас удачним. Все у вас буде добре, іменно у вас буде все дуже добре. Ніяких аварій, каліків, хвороб важких не буде. Запам'ятайте одні одних, на наступний рік ви побачите всіх, бо так же само. Ви будете живими і здоровими.
Це, дорогі, Божа така рука. В цьому є величезна правда. І нехай Господня рука прибуває з вами, і Дух Святий осіняє вас. Слава Ісусу Христу! Дорогі, а зараз ті свічки ставимо, починаючи від того свічника кругом, дивимося туди на саму верхню ікону і просимо там щось думками у Господа, і кажемо: Господи, благослови, і Бог це все почує. Нехай вам Бог благословить і береже. Хто має якісь стаканчики або якісь бутилочки, можна взяти собі ще з собою промазати.
Можна я? І от щоб це було.
Якщо
Дай церкву. Я сказав дай. Він не потрібен. Що маєш витрати, дай сюди. Витри все, що треба, і поверни мені.